Ось таку брошечку ми зробили з пані Тетяною. В просторі перевесло вчора без світла, при лампах. Тут доробляю. Зараз трошечки покажу кусочок обробки. То вже зовсім завершення. Ще одну, ще одну можна поставити. Тут відстань ще для одної бісеринки є. Ось так. На відстань бісеринки ми відступаємо, проходимо через всі шари. Тут у нас фетр, на який ми зшивали, потім була пані Тетяна клеїла картон, потім ось як екошкіра, і потім е, з кріпленням до брошечки. Так. Так, а як тут кріплення у нас? А, ось воно як працює. Класики гарне. Так, тут в мене трошечки треба буде поправити. Погано затягнула. Ага, можна ось так трошки поправити. Це дуже м'яко, гарно рухається. Підтягуємо так міцненько. Добре, я задоволена тим, що виходить. Виходить краще, ніж було. Так, ось тут ми завершили, так? Ось тут наше. Так. Угу. Ні, ну добре. Так, обрізаємо красоту цю. Я думаю, вже міцненько. Все. Ну, на фото не виходить. Навіть на відео, да, яка вона шикарна. В общем, дякую. Дякую за майстер-клас. Супер, хочемо ще. Ну, чи не краса? Гляньте.